Харі Крішна, подільчани. Зараз місто Подільськ перетерпає складні часи. Здебільшого годин місто перебуває без світла. Але в багатьох будинках є хоч газ. Але є такі будинки, які не, не газифіковані взагалі. Тобто будинки без газу. Зокрема, мовиться про будинок по вулиці Проспект Перемоги, двадцять один, а також по вулиці Бачковича, два будинка. Можливо, є інші, напишіть в коментарях обов'язково. Тож мені цікаво, що влада зробила місцева для цих будинків, як вона виправила цю, цей недолік, а також що зробив депутат Олексій Гончаренко, який гучно волає з трибуни Верховної Ради у Києві, але про наше місто взагалі не згадує. І що він зробив для цих людей, для цих будинків, які не можуть нагодувати дітей, також люди з обмеженими можливостями тощо. Тож, друзі добрі, або ми змінимося, або ми дійсно загинемо. Харі Крішна.